Сьогодні я розповім вам історію, яка могла б залишитися непоміченою, якби не один несподіваний поворот. У тиші французького містечка Еспелет народився хлопець, якому судилося стати кардиналом і залишити глибокий слід у духовній історії світу. Його ім'я Роже Ечеґарай. Він не прагнув слави, не шукав політичних трибун і ніколи не намагався звернути на себе увагу. Його шлях був шляхом служіння та скромності. Він бачив себе лише слугою Божим, який мав бути поруч із людьми у найважчі моменти. Його тихий голос і теплий погляд давали відчуття опори тим, хто втрачав надію. Але одного дня цей скромний пастир став носієм слів, які змінили ставлення мільйонів до майбутнього України. У похилому віці, коли інші священнослужителі часто відходять у тінь, кардинал Роже почав бачити надзвичайно яскраві сни. Вони приходили несподівано, спершу уривками, потім ставали все чіткішими. Перед його очима відкривалася країна, де він ніколи не бував. Але кожна деталь у цих видіннях була настільки виразною, що кардинал відчував – це не випадковість. Він бачив золоті пшеничні поля, що тягнулися до самого обрію, і небеса, розфарбовані чистим синім світлом. Він бачив древні міста з храмами, куполами та вулицями, де панувала особлива атмосфера, ніби сама віра і надія оживали в камені й повітрі. І найголовніше, він бачив обличчя людей. Вони світилися внутрішньою силою, незламністю і упевненістю, що правда і справедливість переможуть, якими б темними не були часи. Спершу Роже Ечеґарай сприймав ці сни як символи чи особисті духовні переживання. Але коли видіння почали повторюватися щодня, з кожною ніччю стаючи дедалі детальнішими, він зрозумів – йому відкрито щось значно більше, ніж просто сни. Це було послання, яке він мав передати світові. Спершу кардинал намагався мовчати. Він не хотів здаватися фантазером чи людиною, що прагне уваги. Роже завжди уникав гучних заяв, тож зберігав свої видіння лише в молитвах. Проте повторюваність і надзвичайна ясність цих снів не давали йому спокою. Він відчував, те, що бачить, стосується не лише його душі, а й усього світу. З обережністю він поділився пережитим із найближчим соратником, священником, який знав його десятки років. Почувши розповідь, той спершу поставився до цього зі скепсисом. У церкві бачили чимало людей, які плутали власні мрії з Божими знаками, але згодом сталося те, що змусило засумніватися навіть найбільш тверезого слухача. Кілька деталей, які кардинал описав у своїх снах, почали справджуватися майже буквально.
Він говорив про певні події, і вони відбувалися. Невеликі, на перший погляд, епізоди, зміни в громадах, несподівані рішення, навіть реакції людей, але все збігалося до найдрібніших деталей. Ці перші підтвердження стали для Роже знаком. Його серце ще більше наповнилося відповідальністю. Мовчати більше не можна. Він почав розуміти, що бачить не просто сни, він стає свідком того, що чекає українську землю в найважчі часи. То була звичайна неділя. У соборі зібралися парафіяни, які приходили сюди десятиліттями. Літні подружжя, молоді сім'ї з дітьми, самотні люди, що шукали розради. Всі чекали на традиційну службу, спокійну і тиху, як завжди у кардинала Роже. Але цього разу щось змінилося. Коли він піднявся на амвон, його голос, зазвичай лагідний і майже непомітний, зазвучав із несподіваною силою. У храмі настала тиша. Кардинал почав говорити про сни, які приходили до нього знову і знову. Він розповів про далеку землю, де темні хмари війни закрили небо, але де незламний народ ніс у серцях світло віри і справедливості. Його слова лягали просто в душу. Він говорив, що темрява відступить, що ворог не витримає випробування, бо проти нього стоїть сила, якої не зламати, дух людей, які боронять свою землю. Я бачив, як цей народ переможе не лише зброєю, але насамперед вірою та єдністю, сказав він. У залі чулися зітхання, хтось тихо плакав, інші схилили голови у молитві. Журналістка з місцевої газети, яка випадково була присутня на службі, підняла смартфон і почала записувати. Вона сама не усвідомлювала, що робить історичний крок. Вже за кілька годин цей запис розлетівся соціальними мережами, і слова кардинала почули тисячі, а потім мільйони людей у різних куточках світу. Звичайна неділя в соборі перетворилася на подію, про яку заговорили всюди. І саме з цього дня пророцтва Роже Ечегарая почали жити власним життям, вплітаючись у надії мільйонів українців. Минув лише тиждень після тієї незвичайної проповіді. Люди ще обговорювали почуте, ділилися відео в соцмережах, хтось вірив, хтось сміявся, а дехто ставився байдуже. Та саме тоді на фронті трапилося те, що приголомшило навіть скептиків. В одному з ключових напрямків раптом відбулася несподівана подія. Великий загін ворога залишив свої укріплені позиції. Це сталося після серії поразок, втрати зв'язку з командуванням та повної розгубленості серед солдатів. Лінія, яку ще вчора називали непорушною, почала руйнуватися на очах.
Новини облетіли Україну та світ, і люди згадали, саме так, крок за кроком, описував усе кардинал Роже у своїх словах. Перше доміно впаде, і за ним почнуть падати інші, сказав він у соборі. Тепер ця метафора стала реальністю. На відео з поля бою видно було ворогів, які кидали техніку, залишали зброю, намагалися врятуватися втечею. А українські воїни, змучені й виснажені, дивилися на це з подивом і тихою надією. Бо саме тут, у цьому місці, почався злам. Для тисяч людей ця подія стала знаком. Слова кардинала – не просто гарні образи, а передбачення, що справджується, і що попереду ще більші переміни. Звістки про падіння першого доміно швидко облетіли Європу. Люди згадували слова кардинала і починали замислюватися, чи це справді пророчий дар. Численні журналісти, дослідники та навіть скептики вирішили почути його безпосередньо. Тож, коли оголосили, що Роже Ечеґарай виступить у Тулузькому університеті, зал заповнився ще задовго до початку. У переповненій аудиторії були представники різних релігій, науковці, військові оглядачі, звичайні громадяни. Атмосфера була напруженою, ніби всі чекали знаку. Коли кардинал вийшов до трибуни, він виглядав спокійним, але в його очах світилася рішучість. Він розповів про своє останнє видіння. Перед ним постав образ величного кабінету, у якому сидів східний правитель. Навколо порожні стільці, залишені колишніми соратниками. Це був знак самотності та краху. Далі він бачив вулиці великих міст, де тисячі матерів виходили з фотографіями синів, вимагаючи повернути їх додому. І тоді жовте осіннє листя, що вкривало землю. Для нього воно стало символом кінця темряви і початку нового часу. «Цей день прийде восени», – сказав кардинал, – «коли листя падатиме, як падають останні кайдани. Це буде кінець війни. Для України – день радості і національного єднання. Для тих, хто приніс страждання – день покаяння». Його слова транслювали у сімдесяти п'яти країнах, а записи вже за добу зібрали сотні мільйонів переглядів. Люди у різних куточках світу повторювали прості, але сильні образи: порожні стільці, голоси матерів, жовте листя. Вони стали символами надії, що перемога близька. Кардинал говорив не лише про кінець війни. У його видіннях з'являлися картини, що виходили далеко за межі перемоги.
Він бачив Україну після бурі, країну, яка відроджується з руїн так швидко і потужно, що це дивує увесь світ. Він описував, як зруйновані міста і села знову оживають. На місці попелу виростають нові будівлі, гармонійні, світлі, створені з урахуванням сучасних екологічних технологій і водночас прикрашені українськими орнаментами та народними мотивами. У цих містах люди відчувають єдність минулого і майбутнього, традиції і прогресу. У видіннях кардинал бачив і українських учених. Вони працювали над відкриттями у медицині, енергетиці та навіть космосі. Їхні ідеї змінювали життя людства, даруючи нові надії і можливості, а поруч із наукою розквітало мистецтво. Музика, література, живопис. Твори українських митців надихали світ новими формами і сенсами, відображаючи незламність духу. Для кардинала це майбутнє не було мрією чи утопією. Він бачив його так само ясно, як бачить священник полум'я свічки на вівтарі. Україна, що вистояла у найважчому випробуванні, мала стати символом відродження і прикладом для народів, які шукають силу у часи випробувань. Серед усіх видінь кардинала було одне особливе, воно вирізнялося яскравістю і величчю. Він бачив Київ, відбудований і оновлений після важких часів. У самому його серці відкривали новий храм науки й духовності, Міжнародний університет миру та примирення. Кардинал описував урочисту церемонію, тисячі людей, прапори різних країн, молодь із усіх континентів, що зібралася разом у місті, яке пережило випробування війною і стало символом стійкості. Це був не звичайний навчальний заклад, а унікальний центр, де студенти та науковці вивчали б не лише книжки і теорії,
А й сам досвід України, її незламність, її віру, її здатність боротися без втрати людяності. Тут мали викладати провідні професори і миротворці з усього світу, а головною темою було б одне питання – як зупиняти війни без насильства, як зберігати гідність і справедливість у найтемніші часи. Кардинал бачив, що цей університет стане справжнім світовим центром, куди приїжджатимуть ті, хто мріє про інший шлях для людства, шлях діалогу, співпраці та миру. І саме Україна мала стати землею, де ця нова школа світового значення народиться. У своїх найсильніших видіннях кардинал бачив подію, якої світ ще ніколи не знав. Він бачив, як до Києва прибувають делегації тих, хто ще вчора був ворогом. Високопосадовці і дипломати виходять із літаків не з погрозами чи ультиматумами, а з опущеними головами та словами покаяння.
Перед очима Роже Ечеґарая поставала картина. На головній площі столиці збирається величезний натовп. Усі телеканали світу ведуть пряму трансляцію. Представники держав, що принесли страждання, визнають свої злочини і публічно просять пробачення в українського народу. Вони привозять матеріальні компенсації за руйнування і втрати, але найголовніше – визнають провину і клянуться більше не повторювати подібного. Кардинал описував цю сцену як момент істини, бо покаяння – це не слабкість, а єдина дорога до справжнього миру. Він бачив, як сльози матерів змішуються з аплодисментами тих, хто вірив у справедливість. І ці хвилини транслювалися у всі куточки світу, стаючи символом нового етапу людської історії. Україна в його пророцтві постала не лише переможницею на полі бою, а й моральним авторитетом, який зумів показати світові приклад примирення і відновлення після найбільшої трагедії. У наступних видіннях кардинал бачив не лише політичні чи військові зміни, а глибоку культурну трансформацію. Він говорив, що після перемоги українська мова стане однією з найшанованіших і найпрестижніших у світі. Її мелодійність і багатство приваблюватимуть студентів у провідних університетах на різних континентах. Кардинал описував бібліотеки Лондона, Парижа, Нью-Йорка, де полиці заповнені українською класичною і сучасною літературою. Він бачив переклади творів українських письменників десятками мов, бачив, як поезія і драма з України стають натхненням для молодих людей у найвіддаленіших куточках світу. Та мова була лише частиною. Роже Ечеґарай говорив і про духовність. Він бачив, як українські пісні та молитви звучать у храмах далеко за межами України, як українські ікони прикрашають домівки віруючих у різних країнах, стаючи символами світла і надії. Для нього це було свідченням того, що Україна після перемоги стане не лише політичним чи економічним прикладом, а й духовним центром, який здатний надихнути цілий світ на пошуки правди, миру та справедливості. Кардинал бачив, що перемога України стане не лише її власною історією. Цей досвід матиме значення для десятків інших народів, які борються за свободу і право на самовизначення. У його видіннях українські дипломати та миротворці подорожували світом, ділячись знанням і силою. Він описував, як українські фахівці брали участь у врегулюванні найскладніших етнічних і територіальних конфліктів. Їхній голос звучав авторитетно, бо вони пройшли через біль, але зберегли людяність. І саме тому їхні слова мали вагу, якій довіряли.
Особливо яскравим було видіння ненасильницьких методів спротиву, які українці випробували у своїй боротьбі. Ці методи ставали зразком для поневолених народів на інших континентах. Вони брали приклад із України, яка показала: справжня сила не лише у зброї, а в єдності, духовності та незламному прагненні до свободи. Кардинал вірив, що ця місія України стане частиною нової світової історії. Народ, який пережив найбільше випробування, зможе вести інших до миру, правди і гідності. І саме так у його пророцтві Україна перетворювалась на дороговказ для всього людства. У заключних словах своїх видінь кардинал Роже Ечеґарай наголошував: усе, що він бачив, не було лише історією однієї країни. Це була наука для цілого людства. Він говорив, що перемога України стане доказом незмінної істини. Добро завжди сильніше за зло, а справедливість завжди знаходить шлях навіть крізь темряву. Кардинал підкреслював, що ця перемога вже не лише у боях чи на фронтах. Вона у серцях людей, які зберегли віру, любов і єдність у часи випробувань. Саме це стане основою нового світу, де народи шукатимуть не війни, а порозуміння. І коли він завершував свої проповіді чи виступи, його слова завжди мали один простий сенс – світло сильніше за темряву. Україна показала це всім, і тепер від нас залежить, щоб цей урок не був забутий. Кардинал залишив після себе не лише пророцтва, а й дороговказ, шлях до майбутнього, де правда і милосердя стають фундаментом нового людства. І ця надія, народжена в його видіннях, сьогодні є підтримкою для мільйонів.